В сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай.
Одягнула шапочку біленьку, одягнула білі чобітки. Вночі по зоряній стежинці зимонька спустилась до землі, красуня, зимонька прийшла, увесь світ тихенько спав. Взяв її.
Запросив нас ельф на свято, на... Запросив нас ельф у гості свято зустрічати. Ми прийшли, а він, ледащий, пішов собі спати. Треба пісню нам йому заспівати.
Ось дзвіночки весело дзвенять, час прийшов вже на Різдво зустрічать. До ялиночки піде, світаночок поведе, світаночок поведе.
Ми так голосно співали, пісня дзвінко так лунала, а ельф все спить. Як же нам його розбудить? Знаю, ось візьму я свій дзвіночок і над вушком я йому подзвоню.
Проспав. Я так і знав, не треба було тобі знову мультики дивитися. Що то це безлад? Як мені це все поприбирати? Знаю, що робити. Треба сніговикові подзвонити. А де мій телефон?
Ельфе, ельфе, постривай, та ти, може, сніговика не, не турбуй, сам поприбирай.
Е, ні! Я не спав цілу нічку, мультики дивився. Мені так ліньки, а у сніговика краще вийде. Зараз я йому подзвоню. Не бере слухавки. Зараз напишемо ес ем ес. Усе відправив.
Ну і ледащий ти, ельфе, сам би міг все поприбирати, ніж сніговика турбувати.
А може ви мені пісеньку заспіваєте?
А може, ти нам заспіваєш?
Ні-ні-ні, я не вмію співати, у вас краще вийде.
Дітки, заспіваємо пісеньку ельфу? Ну, ельфе, слухай.
Ось сніжок летить, летить, і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить. Дує вітер, і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить Сніжок, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок. Закрутився, заблистів, над полями полетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями полетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями полетів.
Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав.
Ельф заснув, і йому сниться, що все навколо гарно іскриться. Ялинка вогниками сяє, в хаті прибрано і чисто, прянички смачні медові, і цукерки кольорові, мандаринки, усі гостинці несе Різдво в своїй торбинці. Враз торбинка відкривається, і гостинці поживають.
От цукерки, ой, які у нас солоденькі, з вишнями, шоколадом і з сиром мармеладом. Ми цукерочки смачненькі, на тіночки є маленькі.
Кажи віршика. Ліля, Ліля, вірш. Розказуй вірш.
Ми так смішно співаємо і Різдва усіх вітаю.
Що це таке торбинка?
Подаємо. Біжимо по колу. Біжимо, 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 біжимо. Назад. Молодці.
Що нас називають? Пряники вибігають.
Давай, розказуй.
А прянички медові і пахучі, і чудові. Дощ два нас випікають, коляночки пригощають.
Тихо, тихо. Зараз. Дай Тупаємо ніжкою. Тупаємо ніжкою. Тупаємо ніжкою. Другою, резинка. Дайте другу ніжку. Поклонялися.
Ми маленькі мадаринки, круглі, наче намистинки, на миточко візьмем, у таночок з ним підем.
Ми маленькі мандаринки, дзень зелень, Зелень, схожі ми на намистинки, дзень, зелень, дзень, зелень, плескаєм гарненько, плесь, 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 тупнем веселенько, туп-туп, туп-туп-туп. Ми нам на місці не сидиться, скік, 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 скік. Хочеться нам веселитись, скік, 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 скік. Плеснемо гарненько, плесь, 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 тупнем веселенько. Туп-туп, туп-туп-туп.
Плеснім.
Ану, вставай! Безлад тут ти зробив. Ану, прибирати. О, ану, ходи сюди. Ану, давай, давай.
Добре, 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 прибиратиму, прибиратиму, все, гаразд, гаразд.
Ще є.
Ні, ні, все, все поприбирав.
Давай. І сюди.
Ні, це ні, це мій телефон.
Все, порядок. Любо глянути. Головне, дітки, вдома чистота.
Ельф, сніговичок, допоможи ельфу, будь ласка, ще. Треба ще на подвір'ї сніжок порозмітати. Допоможеш мені?
Так, звичайно. Гей, мої сніговички, всі швидше до мене. Ану, вінички взяли, доріжки порозмітали.
Я віршик розкажеш. Голосно розказуй віршик. Кажи, ми, я, сніговик, голосно.
Я великий сніговик, то морозі смаку слик. Я до рук візьму мітлу, за скориком беру.
Молодець.
Молодці! Ось давайте позамітаємо.
Заметай голову.
Заметали.
Навколо Віфлеєму. Вітай, вітай.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, і прекрасні на всі сто, загадаю вас
Навколо Віфлеєму. Ілля, Ілля,
сніговичок, стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок, із теплих дивниї зимовику, ти радість нам приніс.
вітай сюди.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Всі доріжки сніговики порозмітали, коляду у гості вже чекали.
Молодці! З ельфа приклад не беріть, лінь від себе відженіть. Всі готові вже до свята. Так, всі готові. Тож давайте святкувати.
Готові? Голосно.
Сніжне біле ангелятко, щось у рученьках тримало і тихесенько співало.
Голосно. Ясно.
Зірочки світили, люди всі дуже раділи. Не співали ангелятка, прославляють це дитятко.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до діток прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка. Буде колядка кожній хатині, настане втіха Україні.
Як Ісус родився, то нема кожушка, нема чобіт, ні шапчини, змерз ноги і вушка, нема чобіт, ні шапчини, змерз ноги і вушка. Прийшли чемні діти, кожух йому дали, і в чобітки, і в шапшину Ісусика брали, і в чобітки, і в шапшину Ісусика брали. Ісус рівно гуляв, пребирав ніжками. Добре мені, мої діти, добре мені з вами, добре мені, мої діти, добре мені з вами.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас раненько вранці і принесе у вашу хату радості, усмішок багато.
Хай серце буде радісно, у гаманці багато, у хаті тихо й затишно, і щастя, щоб було багато.
Хай ялиночка мерехтить, коляда дзвінить, щоб були ви всі здорові, в мирі, злагоді, в любові. Вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим!
Христос ся рождає.
Славімо Його! А за таке гарне, діти, свято вам ельф приготував смаколики.
Ось, подивіться, як я випікав.
Цілу нічку він не спав.
Так. Я змучився, спав.
Їмо? Їмо? Беріть.
Я
Все,
І для вас є пісня про Різдва спальня.
Що, мам, де?
Мама побачила.